Розділ п'ятнадцятий. Дива останнього моря. Невдовзі після того, як зоряний мандрівник відійшов від острова Раманду, всі відчули, що за цим островом насправді починається край світу. Тут усе було іншим. По-перше, майже не хотілося спати. Їсти теж не дуже хотілося, і навіть розмовляли тепер мандрівники лишень зрідка, та й то впівголоса. До того ж, навколо було забагато світла. Сонце, що сходило вранці над морем, видавалося вдвічі, а то й втричі більшим за звичайне. А Люсі щоранку не могла відірвати очей від величезних білих птахів, що з'являлися на сході і летіли туди, де на них чекало розкішне частування за столом Аслана. Дівчинка немов зачарована прислухалася до їхніх немов людських голосів, що співали прекрасну пісню незнайомою нікому мовою. А коли птахи поверталися назад, Люсі дивилася їм услід доти, доки вони не зникали на сході. Яка надзвичайно прозора і чиста тут вода, подумала Люсі надвечір другого дня, перехилившись через борт та глянувши вниз. Вода у морі і справді була прозора, немов сльоза. Там, у тій кришталевій воді, Люсі помітила спочатку маленький чорний предмет розміром із черевичок. Він плив, не відстаючи поруч з кораблем. Спочатку їй здалося, що він пливе під поверхнею. Але потім, коли кок викинув за борт шматок черствого хліба, і вона вирішила, що чорний предмет ось-ось наштовхнеться на нього, цього не сталося. Черевичок проплив нижче, раптово сильно збільшився в розмірах, а за мить знову став таким, як був. Десь Люсі уже бачила щось подібне, залишилося лишень пригадати, де саме. Вона почухала потилицю, наморщила лоба, від старанності навіть язик висунула і нарешті змогла згадати. Звичайно ж, таке буває, коли дивишся з вікна потяга ясної сонячної днини. Тінь від вагона мчить рівниною, немов на випередки із локомотивом. А коли потяг проїжджає повз якийсь пагорб, тінь відразу ж наближається і збільшується, а потім знову набуває звичайних розмірів і мчить по полях та долах. Це ж наша тінь, тінь зоряного мандрівника, промовила Люсі сама до себе.
Вона рухається разом із нами по морському дну. Вона збільшується, коли ми пропливаємо над підводними скелями. Але у такому разі вода тут набагато прозоріша, ніж я думала. Оце так. Все дно проглядається, немов на долоні. І лишень промовивши це вголос, вона здогадалася, що великі сріблясті плями, на які вона раніше не звертала уваги, це піщані острівці, а темні і світлі плями – це неоманливі відблиски на поверхні води, а камені та водорості на дні. Тепер вони пропливали над чимось фіолетово-зеленим, розділеним посередині світло-сірою смугою. Тепер вона придивилася краще і побачила, що зелені плями розташовані вище сірих і злегка погойдуються. Немов дерева на вітрі, подумала Люсі. Так, мабуть, воно і є. Це має бути підводний ліс. Незабаром сіра смуга внизу перетнулася з іншою, достоту такою ж самою. Якби я була там внизу, подумала Люсі, то йшла би цією смужкою, немов лісовою стежиною, а потім вийшла би на перехрестя з іншою. Ех, потрапити б туди. Ага, ось і ліс скінчився. Мабуть, все ж таки це дорога. Ось вона йде далі і просто по піску. Тільки вона стала іншого кольору, а з боків якісь крапочки. Камені, напевно. А ось вона розширюється. Та насправді дорога не розширювалася. Вона наближалася. Люсі помітила, як тінь корабля швидко полинула вгору до неї. Сама ж дорога, Люсі була впевнена, що це саме вона, зміїлася стрічкою, обплітаючи обривистий пагорок. Схиливши голову набік, Люсі глянула назад, і те, що вона побачила, видалося таким, ніби вона дивилася із вершини високої гори. Вона бачила, як сонячні промені, пронизуючи глибокі води, падали на лісисті долини на дні, які потім варто було кораблю відпливти на значну відстань, зникали у імлистій зеленій далині. А там, куди падало сонячне світло, все здавалося вже не зеленим, а синім-синім, немов вечірнє небо. Та невдовзі вона припинила споглядати назад, бо те, що вона побачила попереду, виявилося набагато цікавішим.
Дорогою, що, певно, вже піднялася на вершину пагорба і не згиналася, рівно линула вперед, снували туди-сюди крихітні темні цятки, а невдовзі в очі їй впало щось неймовірно чудове, горбкувате, зубчасте, перлинного кольору, чи, можливо, то був колір слонівки. Яскраво, наскільки взагалі можливо у воді, осяяне сонячним світлом. Корабель саме проходив над ним, тож Люсі спершу й не розгледіла, що воно таке. Але все стало на свої місця, щойно вона побачила його тінь. Сонячне світло падало з-за спини Люсі, тож химерна тінь лягла перед нею. І тоді вона побачила вежі, шпилі, мінарети, куполи. Ти ба, та це ж справжнє місто або, можливо, великий палац, здивовано забурмотіла Люсі. Дивно, чому це вони побудували місто на вершині високої гори? Уже набагато пізніше, коли вкотре обговорювали із Едмундом свої дивовижні пригоди, вони нарешті зрозуміли ймовірну причину такого розташування. Адже у морі, що глибше спускаєшся, то холодніше й темніше стає навкруги. І саме на такій великій глибині у холодному мороці живуть найстрашніші морські чудовиська – архітеутис, великий гігантський кальмар, морський змій і кракен. Тому саме западини або підводні долини є найнепривітнішими і найстрашнішими місцями морських глибин. Тому для морських мешканців долини це те саме, що для нас гори, і навпаки. Тільки на узвищах, або, як ми кажемо, на мілині, вони почуваються в теплі та безпеці. Хоча відчайдушні морські мисливці та відважні лицарі часом і спускаються в низини у пошуках пригод. Хто ж із них не мріє повернутися додому на височину, де на них чекає спокій і перепочинок, повага й порада, як підкорювачів страшних небезпечних долин? Вони вже проминули підводне місто, а морське дно продовжувало підніматися. Тепер лише кілька сотень футів відділяло корабель від залитого сонцем дна. Дорога зникла. Під ними пролітала схожа на парк рівнина, рідко поцяткована яскравою рослинністю. А потім Люсі мало не заверещала від радостів. На рівнині з'явилися люди.
Людей тих було близько двадцяти, і всі вони сиділи верхи на морських конях. Так, так, не на крихітних кониках, що їх можна побачити у музеї зоології, а на великих підводних звірах, набагато більших за самих вершників. Люсі подумала, що то були, певно, знатні вельможі, тому що їх шоломи виблискували золотом, а за спинами маяли за течією накидки зі смарагдової та помаранчевої тканини. «Ой, як невчасно ці рибки!» – вигукнула Люсі, коли зграйка товстеньких рибок пропливла біля самої поверхні і затулила від неї морських людей. Але тут трапилося несподіване. Звідкілясь з'явилася невеличка, але дуже зубаста риба, незнайома для Люсі. Вона прудко схопила одного товстуна і зникла в глибині. Морські вершники спостерігали за цим і, як здавалося Люсі, про щось весело перемовлялися. Зубаста хижачка попливла просто до них, і назустріч їй із їхнього боку з'явилася інша, мов дві краплі води, схожа на першу. Люсі готова була посперечатися, що ту другу рибу послав вперед високий морський мешканець, який сидів на морському коні у центрі групи, і що перед тим він тримав її чи то у руці, чи то на зап'ясті. Та це ж справжнісіньке соколине полювання, подумала Люсі. Вони виїжджають із цими хижими рибами на руці так само, як і ми колись полювали у Кейр-Паравелі з соколами. Потім рибу випускають, і вона летить, вірніш пливе до здобичі. До чого ж? Тут вона завмерла, адже картина внизу враз змінилася. Морські мешканці помітили зоряного мандрівника. Зграйка рибок розлетілася на різні боки, а вершники вирішили піднятися вище і з'ясувати, що то за чорне громаддя заступає від них сонце. Тепер вони були вже так близько від поверхні, що Люсі мало не гукнула їм, але вчасно згадала, що під водою її ніхто не почує. Були там і чоловіки, і жінки. На головах у них красувалися невеликі корони, а у деяких на шиях висіли перлові намиста. Більше жодного одягу на них не було. Шкіра їх нагадувала кольором стару слонівку, волосся було темно-ліловим.
Вершник, що їхав посередині, без жодного сумніву їхній король, гордовито та суворо подивився на Люсі, потрясаючи списом. Решта чоловіків наслідували його приклад, а на обличчях жінок було велике здивування. Врешті-решт, здогадалася Люсі, вони ще ніколи не бачили ані кораблів, ані людей, адже сюди, на край світу, іще ніхто ніколи не допливав. Що ти там розглядаєш, Лу? Почулося праворуч. Люсі, така захоплена подіями під водою, навіть здригнулася від несподіванки, випросталася і з подивом відчула, що рука її затерпла від довгого лежання на поручні без руху. Біля неї стояли Дрініан та Едмунд. «Подивіться», – сказала вона, і всі вони глянули туди, куди вказувала рукою дівчинка. Дрініан тривожним шепотом мовив: «Відверніться, ваша величносте, слід зробити вигляд, наче ми не помічаємо їх і розмовляємо про щось своє». «А у чому справа?» – запитала Люсі, слухняно повертаючись до моря спиною. «Мореплавцям не можна на них дивитися», – сказав капітан. «Хтось із матросів може чого доброго закохатися у підводних жінок або у всю їхню підводну країну та й стрибнути за борт. Мені доводилося чути, що таке часто трапляється в далеких морях. Зустріч із підводними людьми завжди загрожує бідою. Але ж ми уже зустрічалися з ними одного разу, заперечила Люсі. Давним-давно у Кейр-Паравелі вони вийшли з моря і співали на нашій коронації. Мені здається, то були інші, Лу, сказав Едмунд. Вони почувалися на суші так само вільно, як і під водою. А ці, швидше за все, так не можуть. Якби могли, то, мабуть, давно б уже вийшли і напали на нас. Дивіться, вони мають загрозливий вигляд. У будь-якому випадку, почав було Дрініан, але йому не дав договорити гучний сплеск і крик вартового «Людина за бортом!». Почалася метушня. Кілька матросів стали підійматися на марс, аби спустити вітрило. Інші кинулися вниз на весла, а Рін, що стояв на вахті, круто вивернув стерно, аби розвернути корабель і підібрати людину, що впала за борт. Та незабаром усі побачили, що це була не людина, це був Ріпічіп. Знову ця миша! Хай би йому трясця! Розсерджено вигукнув Дрініан, не на жарт розлютившись. І з ним більше гармидеру, аніж з усією командою. Вічно знайде, куди всунути свого хвоста. Моя б воля, я б його на ланцюг посадив або висадив би на безлюдному острові. Ні, краще обстриг би йому вуса. Де він, цей поганець?
Уся ця гнівна тирада аж ніяк не означала, що Дрініан Ріпічіпа не любив. Навпаки, він його дуже любив і тому неабияк злякався за нього, через це й розсердився. Так буває, коли дитя вибігає на дорогу перед машиною, і його мати сердиться на нього набагато більше, ніж будь-який інший незнайомець. Ніхто, зрозуміло, не боявся, що Ріпічіп потоне, адже він був чудовим плавцем. Однак Люсі, Едмунд і Дрініан, які знали, що відбувається під водою, ні на мить не забували про гострі списи підводних вершників. За кілька хвилин зоряний мандрівник повернувся туди, де на хвилях підстрибував Ріпічіп. Він щось хвильовано вигукував, але оскільки рот у нього весь час заливала вода, ніхто нічого не міг розібрати. Тепер він про все розповість, промовив Дрініан і поспішив першим кинути мишачому королю мотузку. Усе гаразд, крикнув він матросам. Розходьтесь по місцях. Уже мишу я і сам як-небудь витягну. Щойно Ріпічіп, чий смух уже неабияк обважнів від води, почав важко підніматися по мотузці, Дрініан нахилився вперед і зашепотів до нього. Мовчи, не кажи ані слова. Та коли змоклий миш опинився на палубі, виявилося, що до морських мешканців йому зовсім немає діла. Солодка! Пищав він. Солодка! Ти про що? Роздратовано перепитав Дрініан. Та припини ж ти бризкатися. Кажу вам, вода зовсім не солона, гарячкував Ріпічіп. Солодка, не солона. Спершу ніхто не звернув на його слова жодної уваги, і аж тоді Ріпічіп проспівав своє давнє-давнє пророцтво. А солона вода, наче мед, ти дістанешся крайнього сходу, там не знайдеш ти інших прикмет. І нарешті всі зрозуміли. Дай-но мені відро, Рейнольфе, наказав Дрініан. Зачерпнувши з моря води, він витяг відро за мотузку і поставив на палубі. Вода у відрі блищала, мов скло. Чи не забажають, ваша величність, скуштувати першим? Звернувся Дрініан до Каспіана. Король підняв відро обома руками, підніс його до губ, сьорбнув, спершу трошки, а потім заходився пити великими ковтками. Коли він нарешті відірвався від води і підвів очі, всі помітили, що його обличчя невловимо змінилося. Очі, щоки, лоб – усе стало немов яскравішим і більш живим.
Так, промовив він, вона зовсім солодка. Це справжня вода. Не знаю, що тепер буде зі мною. Цілком можливо, що я навіть помру, але такою смертю і помирати не шкода. Тобто, що ти маєш на увазі? Запитав Едмунд. Вона схожа на світло, пояснив Каспіан. Точно, кивнув Ріпічіп. Світло. Світло, яке можна пити. Може, ми вже підійшли до самого краю світу? Запала коротка мовчанка. Потім і Люсі опустилася на коліна і схилилася до відра. Яка вона смачна, промовила Люсі. І така міцна, ситна, не знаю, нам, певно, і їсти тепер не захочеться. І тоді уже всі, хто були на борті, по черзі напилися тієї незвичайної води, а потім ніхто іще довго не вимовляв жодного слова, так усім було добре. Далі всі помітили і інше. Як ви пам'ятаєте, із того часу, як корабель залишив острів Раманду, навколо весь час було забагато світла. Сонце було завеликим, хоча й не дуже спекотним, море було надзвичайно яскравим і навіть повітря навколо немов сяяло. Світла не стало менше, можливо, й навпаки, але тепер всі переносили це набагато легше. Їм зовсім не боляче було дивитися на сонце, навіть не кліпаючи. Обличчя їхні сяяли, а з ними дедалі яскравішими і світлішими ставали палуба, вітрила і кожен канат на кораблі. А наступного ранку з-за обрію вийшло сонце. Але яке сонце! У п'ять чи шість разів більшим за звичайним воно було, і на його тлі було видно кожне пір'ячко величезних білих птахів, що летіли зі сходу. До вечора, доки настав час підкріпитися, ніхто не зронив ані слова, але сама вечеря, власне кажучи, і не знадобилася, бо після тієї чудової води їсти теж нікому не хотілося. Тут Дрініан зауважив. Нічого не розумію. Вітру зовсім немає, вітрило обвисло, вода у морі гладенька, немов у ставку, а ми летимо так стрімко, немов нас жене шалений шквал. Я теж це помітив, підтвердив Каспіан. Мабуть, нас підхопила сильна течія. Хм, гмикнув Едмунд. А що, коли на краю світу на нас чекає прірва і нас несе просто в неї? Ти хочеш сказати, замислено мовив Каспіан, що нас може вихлюпнути через край?
Так, так, пожвавився Ріпічіп. Саме так я собі це й уявляв. Світ, мов великий круглий стіл, і води всіх океанів безперервно стікають з його країв. І ми на мить затримаємося на краї, поглянемо вниз і полетимо все швидше і швидше і швидше. А, а що, по-твоєму, нас чекає внизу? Запитав Дрініан. Може, країна Аслана, припустив миш, і очі у нього заблищали. А можливо, можливо, ніякого низу зовсім немає, і наш політ триватиме цілу вічність. Але знаєте, хвацько підкрутив вуса Ріпічіп, що б там не виявилося, хіба це не чудово хоч на мить затриматися на самому краю світу і глянути вниз? Послухайте, виголосив Юстас, цього не може бути, адже світ круглий. Я хочу сказати, круглий немов м'яч, а не круглий, мов стіл. Наш світ. Він, може, й круглий, відповів, скептично піднявши брову Едмунд. А цей? Стривайте-но, вигукнув Каспіан. Ви хочете сказати, що ваш світ круглий, а ви мені нічого про це не казали? Як це так? Колись я чув казки про такі світи, і казки ті мені дуже подобалися, хоч я ніколи й не вірив, що так може бути насправді. Але мені дуже хотілося, аби вони виявилися справжніми. Мені все життя хотілося жити саме у такому світі. Я б за це що завгодно віддав. Ех, він махнув рукою. Чому? Чому ви можете потрапити до нашого світа, а нам у ваш шлях заказано? Коли б я тільки міг. Це, мабуть, це, мабуть, чудово жити на кулі. А вам доводилося бувати в тих місцях, де люди ходять вниз головою? Едмунд похитав головою. Хм, усе не зовсім так, як ти собі уявляєш, зауважив він. Коли живеш на кулі, ти просто не помічаєш нічого незвичайного.